Однією з родзинок краю є карпатський трамвайчик, про нього ми вже почали говорити. Проїхатися в ньому з вітерцем і на власні очі побачити унікальні краєвиди зараз має нагоду мій колега Костянтин Загородько, що разом з Країною Он-лайн знаходиться на Прикарпатті. Вітаю, Костю!
Вітаю, друзі! Це Країна Он-лайн, і зараз ми здійснимо, мабуть, найцікавішу подорож, яку можна здійснити тут, на Прикарпатті, де ми і знаходимося, в Долинському районі досі ходить дуже старенький так званий гірський трамвайчик. Зрештою, колись ще за часів Австро-Угорської імперії, коли прокладалася ця вузькоколійка сімдесят п'ять сантиметрів шириною, цей потяг використовувався як лісовоз. Він був дуже економний, тому що використовувалися для того, аби спустити з гори, з гір ліс, тільки гальма. Зараз ми проїдемося на цьому унікальному, справді унікальному потязі, подивимося на ті видокраї, які навколо розкинуться, а кажуть місцеві, що більш гарного краєвиду з цього потягу важко й пошукати.
Вельможі з Європи приїжджали на оздоровлення.
На карпатському трамвайчику постійно працює екскурсовод. Оце, власне, він і розповідає всі історії, пов'язані з самим цим трамвайчиком.
Але з часом він побачив золото Карпат, родючі смереки.
Ну, я міг би переповісти, але так гарно, як він, я це не зроблю.
І зрозумів, якщо він буде рубати ліс, буде заробляти дуже великі гроші.
Одне тільки, що я можу сказати, що це місце пов'язано з великим лісообробним бізнесом.
Ось так барон почав рубати ліс. Рубав його зимою, зимою ліс був сухий, його не потрібно було сушити.
Ще колись австрійський барон Попер заснував цю залізничку для того, аби сплавляти своїх ділянок лісу е, постійно колоди, тому що по річці це робити було незручно.
Сплавляв весною по річках. Але не завжди весною річка піднімалась на певний рівень, і плоти з деревиною зупинялися, розбивались. А вода пішла людям на городи, на будинки, вони подали скаргу на барона.
Використовують карпатський трамвайчик насправді і досі для того, аби для одного з деревообробних підприємств тутешніх звозити вниз дерево.
А він зробив ось таке компромісне рішення, почав будівництво цієї вузькоколійної лінії, для того, щоб ліс перевозити по колії.
Є ось такий от пасажирський екскурсійний трамвайчик, на якому ми їздимо, а є й вантажний, ми його побачимо пізніше.
Ось так перших три кілометри було.
Особисто зараз я їду в льорі так званій. Це історична назва для вантажного вагону для деревини, яку тут постійно перевозили. Зараз у льорі, звісно, облаштовано все по-іншому. Тут е, можуть туристи відпочивати на відкритому повітрі, тому що над нею немає даху. Ну, можуть щось перекусити, випити, з'їсти, все це звичайні людські потреби, нічого тому такого страшного немає. Тут це дозволяють робити. До речі, тут можна пересуватися в залежності від того, як змінюється погода з вагону в вагон. Є вагон так званий С В, є вагон просто екскурсійний під накриттям і є Вагон стандартний, який ми знаємо, там, який постійно пересувається залізницею. Сьогодні ми, уявіть собі, просто прокотившись на цьому карпатському трамваї, зможемо побувати на джерелі цілющої справді води, заїхати в високогірні гірські села, ми їх покажемо, подивитися, як проводиться досі там вирубка лісу і ведеться цей деревообробний бізнес, і навіть поглянути, як виглядає і зараз вантажний вагон, яким ще колись барон Попель почав тут заробляти. Так що зустрінемося через деякий час.